Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні на уроці географії ми вивчаємо тему розселення населення на материку. Основна мета уроку – сформувати знання про кількість населення Євразійського материка і зрозуміти чинники його нерівномірного розміщення на ньому. Задачі уроку – ознайомитись із державно-національними, расовими, мовно-релігійними й історичними особливостями населення Євразійського материка, з'ясувати поняття густота населення і дослідити її існуючі рівні, зрозуміти основні чинники, які сприяють нерівномірному розміщенню населення та його густоті на Євразійському материку, виявити основні принципи формування густоти населення у європейській та азійській частинах світу, самостійно опрацювати матеріали уроку, відповісти на запитання до теми уроку, опрацювати карти, політичну та густоти населення материка, позначити держави й нанести відповідними кольорами рівні густоти населення, виконати творчі завдання, розгадати кросворд, пограти в інтерактивну гру, де треба поєднати назви країн з їх зображеннями. Перед початком розглядання цієї теми виконайте, будь ласка, два невеличких завдання. Перше. Спробуйте пояснити, яку проблему можна спостерігати на карті густоти населення Євразії. Які фактори можуть впливати на нерівномірність його розселення – природничий, соціально-економічний чи історичний. Пригадайте свої знання з попередньої теми, де ви вивчали природну зональність Євразії, які, можливо, допоможуть вам у розумінні впливу природничого фактору. Друге. Перевірте ваші знання у міні-вікторині. Знайдіть її на сторінці за допомогою посилання або ку ар коду. І головне, не забудьте нажати на паузу перед виконанням завдань. Материк Євразія займає перше місце у світі серед інших материків за розмірами – п'ятдесят три і чотири десяті мільйони квадратних кілометрів. Також Євразія займає перше місце за кількістю населення – чотири цілих сім десятих мільярдів осіб, або понад три четверті населення світу. Політична карта Євразії почала формуватися дуже давно, тому зараз вона дуже строката. Тут налічується понад вісімдесят країн, серед яких є великі і дуже маленькі. Ще їх називають країни-карлики, які можна обійти за декілька годин без будь-якого транспорту. Це Сан-Маріно, Монако, Ватикан, Андорра, Ліхтенштейн і Сінгапур. Значна частина країн має вихід до моря, що сприяє їхньому економічному розвитку. Національний склад материка також є дуже складним. Тут проживає безліч народів, кількість яких нараховується більше тисячі.
Євразія – батьківщина двох основних людських рас – європеоїдної та монголоїдної. Європеоїди становлять сорок п'ять відсотків населення материка. Вони представлені двома головними гілками – північною та південною. Представники північної гілки – світлошкірі й світловолосі, переважають у північній частині Європи. Представники південної гілки проживають на півдні Європи, у Південно-Західній Азії, на півострові Індостан. Монголоїди становлять близько тридцяти семи відсотків усього населення материка. Вони населяють Східну, Південно-Східну Азію, частково Північну, Центральну та Середню Азію. На півдні Індостану, острові Шрі-Ланка й Південно-Східній Азії проживають представники змішаної монголоїдно-австралоїдної раси. Протягом останніх десятиліть і Європа, і Азія перетворилися на осередки масового притоку переселенців, у тому числі із країн Африки. Як вже відомо, на Євразійському материку проживає понад тисячу народів, які поєднуються у так звані мовні сім'ї, щоб краще розуміти один одного. Мовні сім'ї, у свою чергу, поділяються на велику кількість мовних груп, за допомогою яких люди можуть спілкуватися не тільки спільною літературною мовою, але й використовувати мовні діалекти. Діалект – це один із видів мовної варіації, що відрізняється від літературної мови за своїми лексичними, граматичними та фонетичними особливостями. Хоча діалект може використовуватися в мовленні будь-якої соціальної групи, найчастіше за все його пов'язують саме з територією та національною культурою. Діалекти розглядаються як підгрупи загальної мовної системи, яка містить не тільки словниковий запас і граматику, але й особливості вимови та інтонації. Крім мовних груп, на материку люди об'єднуються ще за релігійними віросповіданнями та конфесіями. Конфесія латинською мовою звучить як конфесіо, а у перекладі означає визнання, особливість віросповідання в межах певного релігійного вчення, а також об'єднання віруючих, послідовників цього релігійного віросповідання. Пануючою релігією в Європі є християнство. В Азії разом із християнством поширені мусульманство або іслам, індуїзм, буддизм, конфуціанство та даосизм, синтоїзм, сикхи та іудаїзм. Більшість цих релігій поділяються на конфесії: християнство на католіцизм, протестантизм, православ'я, мусульманство на сунітизм і шиїтизм, індуїзм не має конфесії, буддизм поділяється на махаяна та хінаяна, ламаїзм. Також не поділяються на конфесії слідуючі релігії: конфуціанство і даосизм, синтоїзм, сикхи, іудаїзм. Ну а зараз невеличка перерва або фізкульт-хвилинка. Можете відволіктися ненадовго і порухатись під музику.
Однією із вагомих проблем Євразійського материка є нерівномірність розселення населення на ньому, яке виражається так званою густотою в окремих його районах. Густота населення – це рівень заселеності певної території, кількість постійного населення, що проживає на одиниці площі, зазвичай в розрахунку на один квадратний кілометр. Населення розміщується по материку нерівномірно. Тут можна виділити ареали з густотою сільського населення понад сто осіб на кілометр в квадраті. Південна Азія, Східний Китай, Західна Європа теж густо заселена, особливо узбережжя Атлантики. Але тут переважає міське населення, значна частина материка заселена дуже рідко, менш ніж одна особа на кілометр в квадраті. Це нагір'я Тібету і Гобі, Центральна і Північна Азія, півострів Аравія. Є декілька чинників, які негативно впливають на розміщення населення. Один із таких, більш впливовий, це природничий чинник, або ще його називають кліматичний. З давніх давен він був головним обмежувачем розселення людей і перешкоджав веденню господарської діяльності. Про це свідчать такі факти. Постійні населені пункти на планеті розміщені на південь від сімдесяти восьми градусів північної широти та на північ від п'ятдесяти чотирьох градусів південної широти. вісімдесят відсотків людства живуть на рівнинах, понад п'ятдесят відсотків на відстані від моря не більше, ніж двісті кілометрів, а тридцять відсотків не далі, ніж п'ятдесят кілометрів від узбережжя. Водночас малозаселеними є пустелі, вкриті льодовиками простори, тундра, вологі екваторіальні ліси. Як докази цього, продивіться невеличкі відеоролики.
Пустеля – це тип місцевості, що характеризується посушливим кліматом, розрідженою рослинністю або її відсутністю.
Пустелям властиві високі температури повітря, низька вологість, сильні вітри, ерозія ґрунтів.
Незмінна протягом року температура повітря плюс двадцять чотири двадцять вісім градусів за Цельсієм та значна кількість опадів до трьох тисяч міліметрів на рік. Сезони року тут не виражені. Ґрунти в екваторіальних лісах бідні на поживні речовини, тож є неродючими.
Найсуворішими кліматичними умовами є, звісно, пустелі посушливих піщаних широт або полярних, засніжених, де майже круглорічно сувора зима, багаторічна мерзлота ґрунтів, обмеження господарської діяльності, мінімальні можливості щодо надання санітарно-гігієнічних та медичних норм. Все це призводить до недовготривалості життя населення, в особливості жінок та немовлят. Як слідство, показники густоти населення тут зводяться до мінімуму. Другий чинник – історичний. Найгустіше заселені райони давнього освоєння, де формувалася людина сучасного типу або існували могутні цивілізації давнього світу. Тому густозаселеними регіонами лишаються й нині Європа, Південна та Східна Азія. Пригадайте, які давні держави існували на цих територіях: Месопотамія, Стародавня Індія, Стародавня Греція або Еллада, Стародавній Китай, Римська імперія. Третій чинник – демографічний, перший та другий типи відтворення населення, адже кількість і густота населення швидше зростають у країнах із другим типом відтворення. Навпаки, демографічна криза та депопуляція призводять до зменшення кількості та густоти населення. Перший тип відтворення населення – головні риси – невисокі показники народжуваності та смертності й, відповідно, невисокий природний приріст. Він отримав поширення в першу чергу в економічно розвинених країнах, де весь час зростає частка літніх і старих людей. Це вже саме по собі знижує показник народжуваності і збільшує показник смертності. Другий тип відтворення населення – традиційний або патріархальний, головні відмінні риси – дуже висока народжуваність і смертність, низька середня тривалість життя, характерний для країн, що розвиваються. Найбільшу частину населення Азії займають країни, які мають значну кількість осіб на один квадратний кілометр.
Бангладеш – тисяча триста сорок дві, південно-східна частина Китаю та Китай в цілому – сто сорок шість і шість, Індія – чотириста вісімдесят п'ять, Японія – триста тридцять шість, Індонезія – сто сорок дев'ять, Філіппіни – триста дев'яносто дев'ять, В'єтнам – двісті дев'яносто сім і шість, Сінгапур – унікальна густо заселена азіатська країна-карлик – вісім тисяч чотириста тридцять осіб на квадратний кілометр. Всі ці країни, окрім Японії та Китаю, належать до другого типу відтворення населення, тому що Японія та Китай внаслідок демографічної політики держав поступово перейшли до першого типу відтворення населення. Японська держава, острівна, столиця Токіо, площа триста сімдесят сім тисяч дев'ятсот сімдесят три квадратних кілометри. Японія – одна з найбільш густо заселених країн у світі. Населення розміщене на території країни нерівномірно. На один квадратний кілометр у середньому проживає близько трьохсот тридцяти шести осіб. В прибережних районах місцями перевищує п'ятсот чоловік на квадратний кілометр. Найбільша густота населення в мегаполісі Токайдо, що протягнувся на шістсот кілометрів до тисячі осіб на квадратний кілометр. У Японії проживає близько ста двадцяти чотирьох і шести мільйонів осіб, з них десять і один відсоток, тобто кожен десятий громадянин віком вісімдесят років або старше. Зазначається, що у дві тисячі двадцять третьому році кількість людей у цій віковій категорії зросла на двісті сімдесят тисяч порівняно з попереднім роком. Японія – одна із перших держав світу, що у сімдесяті роки ХХ століття перейшли від другого розширеного до першого звуженого типу відтворення населення. Народна Республіка Бангладеш, столиця Дакка, площа сто сорок чотири тисячі квадратних кілометрів, кількість населення сто сімдесят чотири і два мільйони осіб, густота населення тисяча триста сорок дві особи на квадратний кілометр. За мусульманськими традиціями у країні прийнято створювати багатодітні сім'ї. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік доведено, що населення країни зростає високими темпами, приблизно один відсоток на рік, тому густота населення дуже висока, понад тисячу триста осіб на квадратний кілометр. Китайська Народна Республіка, столиця Пекін, площа країни дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто шість тисяч дев'ятсот шістдесят квадратних кілометрів. За даними Національного статистичного бюро ен бі ес, чисельність населення Китаю дві тисячі двадцять третього року становила один мільярд чотириста дев'ять мільйонів осіб. Густота населення країни дві тисячі п'ятнадцятого року становила сто сорок шість і шість осіб на квадратний кілометр.
Розміщене населення нерівномірно, половина його зосереджена в приморських районах, західні та північно-західні райони країни з несприятливими природними умовами заселені все ще досить слабо. Протягом останніх десятиліть у результаті активізації економічного життя країни посилилися міграційні потоки робочої сили. Вони спрямовані з густо заселених районів Великої Китайської рівнини в провінції Північного, Північно-Східного, Північно-Західного та Південно-Східного Китаю. Республіка Індія, столиця Нью-Делі, площа три мільйони двісті вісімдесят сім тисяч двісті шістдесят три квадратних кілометри. Чисельність населення один мільярд чотириста двадцять три мільйони осіб. Середня густота населення чотириста вісімдесят п'ять осіб на квадратний кілометр. Перше місце в світі. Індія є класичною країною демографічного вибуху. Політика регулювання народжуваності натикається в основному на економічну необхідність великої сім'ї в сільській місцевості. Навіть у пустелях і гірських районах густота населення країни становить більше ста чоловік на один квадратний кілометр. А в долині й дельті Гангу, на Коромандельському, Малабарському та Конканському узбережжях досягає від п'ятисот до тисячі і до тисячі п'ятисот чоловік на один квадратний кілометр. Республіка Індонезія. Загальна площа країни один мільйон дев'ятсот чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять квадратних кілометрів. Столиця Джакарта. Чисельність населення Індонезії становить двісті сімдесят дев'ять і два мільйони осіб. Чисельність індонезійців стабільно збільшується. Середня густота населення складає сто сорок дев'ять осіб на квадратний кілометр. Розподіл населення нерівномірний. На острові Ява мешкає шістдесят відсотків населення, густота дев'ятсот дев'яносто осіб на квадратний кілометр. Провінція Іріан-Джая двадцять два відсотки населення, густота чотири і шість осіб на квадратний кілометр. Острів Калімантан дев'ятнадцять осіб на квадратний кілометр. Жителі намагаються розселятися у промислових районах з річковими долинами. Четвертий чинник – економічний. Розміщення населення також залежало від економічного чинника, тобто рівня розвитку та розташування виробництва. Ще в давнину були території, які через розвиток сільського господарства притягували людей. Долина Нілу, Індогангська низовина, Велика Китайська рівнина. З початком розвитку промисловості утворилися великі осередки підвищеної густоти населення у Європі. Тепер дедалі частіше господарство тяжіє до морських шляхів, які визначають економічні зв'язки між більшістю країн сучасного світу, тому й густота населення зростає в цих районах.
Європейський регіон. Площа десять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч квадратних кілометрів. Кількість населення станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року становить чотириста сорок вісім мільйонів триста вісімдесят сім тисяч вісімсот сімдесят дві особи. Європа заселена нерівномірно, досить висока густота населення характерна для ряду країн центрально-східної її частини. У промислових районах підвищений природний приріст населення та приток робочої сили. Тут проживає близько ста тридцяти мільйонів осіб, а середня густота населення сягає сто дев'ятнадцять осіб на квадратний кілометр. Більшість європейських країн належить до четвертого чинника розміщення населення, тобто економічного. Також ці країни відносяться до першого типу відтворення населення. Практичне завдання. На контурну карту Євразії нанесіть країни, де простежуються основні рівні густоти населення. Після чого нанесіть кольори, які відповідають існуючим рівням густоти населення. Використовуйте карти свого атласу або електронні варіанти. Ви можете використовувати картографічні матеріали уроку, як політичну карту Євразії, так і фонову картограму її густоти населення. Ну а тепер, залишившися у вас час, ви можете використати на виконання завдань для закріплення знань. Натисніть, будь ласка, на паузу, ознайомтесь з запитаннями і спробуйте дати відповіді на них у ваші зошити. Головне, освоєння Євразійського континенту розпочалося в давнину. На сьогодні тут зосереджено понад три четвертих населення світу, тобто чотири цілих сім десятих мільярдів осіб. На материку проживають представники всіх рас, понад тисяча народів, які розмовляють багатьма мовами й мають вірування в усі основні релігії світу. Політична карта Євразії характеризується як надзвичайно складна, тут розташовано більше країн, ніж на інших материках. Незважаючи на величезні розміри материка, населення на ньому розселене дуже нерівномірно. Найбільша його густота спостерігається у Східній, Південно-Східній та Південній Азії, Західній Європі. Нерівномірна густота населення характеризується наступними чинниками – природним, демографічним, більш характерним для азійських країн, історичним, економічним, більш характерним для країн Європи. Домашнє завдання. На вибір вам надається кросворд або вправа гра. Розгадайте кросворд у звичайному або онлайн режимі. Для цього вам надається посилання або ку ар-код. Вправа гра. Знайти пару. Поєднайте назви країн з їх зображеннями. Для цього використайте онлайн-посилання або ку ар-код. Бажаю успіхів! До побачення!